Віршик про ялиночку. У лісі лісі темному ялиночка зростала. Велика та пухнастенька, і шишечок чимало. У тому тому лісі чарівників багато, ялиночки й рослиночки вирощують завзято. У лісі колумбійському, де пальми та ліани, у двісті га діляночка, там варта та капкани. Ні снігу, ні морозів там, там сумно біднякам, ялиночка для настрою дорослим і дітлахам. А ще сніжечок штучний з рослинки й листя коки, і навкруги барижать, і шлють на різні боки. Там замість Санта-Клауса дідусик Ескобар вирощує ялиночки та варить свій відвар. Кругом чарівні зіллячка й сурові закони, ще злі наркокартелі та різні барони. Там зайчиків підшукують і в дупку їм ракети, щоб розвезли по світу із зіллячком пакети. Мажорчикам для настрою, а бідним для свободи, багатіям для втіхи, для славної пригоди. Щоб носика припудрили сніжечком чарівним, в танку щоб покружляли із чортом мовчазним, щоб затяглися парою на повній легені, з кістлявою щоб стали навічно наречені. Комусь хрусткі долярії, комусь біда та горе, комусь в клітинку небо, комусь авто і море. А вам як пощастило, що є зима й сніжок, і Миколай скрізь носить гостинчики в мішок. Багато є рослиночок, що вкоротять вам вік, тож краще прикрашати ялинку в новий рік.